Ну а поки про наслідки заморозків, які цьогоріч завдали аграріям збитків, найбільше приморозки вплинули на помідори, картоплю, перець та баклажани. Про це Суспільному розповів завідувач кафедри рослинництва Аграрного університету Володимир Гангур. Яка ситуація з городиною і чи є шанс врятувати врожай, розпитаємо у фермера Артема Половці. Він з нами на зв'язку. Пане Артеме, доброго ранку. Дякуємо, що доєдналися до нас.
Доброго раночку.
Отже, давайте так загалом спершу про те, яка нині ситуація зі сходами овочів і які культури цього сезону дали найгірші сходи, а які, навпаки, стійко витримали усі погодні явища.
Ну, дивіться, насамперед цьогорічна весна дала взагалі значних збитків фермерам і огородникам, тому що квітневі заморозки, травневі холоди з дощами і градами дали недружномірні сходи. Із-за чого? Дивіться, із-за того, що низькі температури і чрезмірна вологість, ґрунт погано прогрівається, волога засвоюється добре, тобто насіннячко, яке посіяли в огородину, воно набухає, але сили зійти немає, тому що температура недостатньо прогріта в ґрунті. Щоб температура для сходів була максимально комфортною, потрібна від 12 до 18 градусів. Тоді ми отримуємо бистрі сходи. На даному етапі ми можемо бачити на всіх ділянках по території України недружні сходи, тобто десь зійшла насінинка, десь не зійшла. Але не потрібно на цьому зупинятись і опускати руки. Можна це все поправити, або пересіяти, або вносити амінокислоти з гуматами для покращення стану цих рослин.
Пане Артеме, а штучно можна підвищити ось цю температуру, ну, там, в проміжку поганих для, принаймні, городини погодних умов? Можливо, накрити чимось?
Так, можна накривати агроволокном.
Так. Угу.
Агроволокном або плівкою.
А наскільки це так?
Це збільшить температуру ґрунту.
Угу. Наскільки це ефективний метод в тих умовах, в яких зараз ми?
Близько, ну, доволі ефективний. Тобто це мінімум 2 градуси різниця температур. Якщо у нас зараз температура ґрунту там, ну, вже 14 градусів, а була тиждень тому 8-9, то ці 2-3 градуси могли б дати дружні нам сходи будь-яких культур. Але зараз ще можна, наприклад, в кого не зійшло або там винищило багато розсади, побило градом по областях в Україні, можна все пересадити. Зараз ще можна пересадити кавуни, дині, солодку кукурузу, огірочки, помідори. Також в деяких регіонах підмерзла картопелька, але не сильно критично. Тобто верхня частина пагони трішечки попідмерзали.
Вони відійдуть і будуть продовжувати далі ріст свій. Але це може сказатися трішки на врожайності, тому що десь відсотків 30 із-за стресового фактору бульба призупиниться в рості.
Пане Артеме, а ранню картоплю коли чекати?
Якщо бажаєте, я зараз стою біля городини, можу показати, тут посходило, але людям повезло, все повністю гарно посходила кукурузочка, також редисочка, квасоля, яку люди сіяли, вона зараз себе дуже комфортно почуває.
Так. Угу. Пане Артеме, а от ви сказали, що...
Трішечки вона в ступорі
Так.
із-за надлишкової вологи, тому що рослинка зараз маленька, фаза росту її на початку, а коренева система невелика, і вона не справляється з тією вологою, яка є в ґрунті. І з-за цього вона трішечки хлорозить. Ми можемо побачити жовті такі, жовте забарвлення листа.
Угу. Угу. А пане Артеме, а ви сказали, що от ще є час на те, щоб пересадити певні культури, там огірочки, диню, кавунчик, кукурудзу. А скільки часу є на це? Який от запас часу є у тих, хто планує цим займатися?
Ну, та можна пересіяти десь до 5-10 червня і встигнути.
Угу, зрозуміло.
Головне дивитися на культури, яка в них цикл вегетації, щоб ми встигли до осені закінчити цикл світового дня обов'язково. Тому що цвітіння там при зменшенні світового дня починається цвітіння у нас. У нас рослинка ж відчуває повністю не тільки температуру і вологість, а також світовий день, скільки світлих годин за добу є.
Угу. А які загалом погодні умови були б сприятливими, принаймні на травень, так, на той час, який ми маємо станом на зараз, для нормального росту сезонних овочів, зелені, ягід, фруктів саме в цьому періоді?
Вона до цього придатна. Дивіться, було б дуже приємно, якщо нічна температура не падала нижче 10 градусів, а вдень хоча б було 15 градусів, і температура ґрунту не менше також 12-15 градусів була. Це б сприяло максимально зручному для рослин середовищу.
Угу. Але, на жаль, на погоду ми не можемо повпливати. А от з вами вже почали трошки говорити про агроволокно. А які ще методи фермери зазвичай застосовують для порятунку врожаю в умовах різких перепадів температур?
Плівка. Зараз часто використовують, фермери, також огородники, термосні системи або теплиці. Термосні системи – це така тепличка, але маленька. Накладають шар плівки один на ґрунт, а інший ставлять дуги з композитної арматури і зверху ще накривають одним шаром плівки. Це дає змогу підвищити температуру понад 5 градусів можна сказати так, в тепличці цій, яка є.
Угу.
І рослина потім себе росте і гарно почуває і заходить раніше, чим могла зайти на свіжий ринок.
Угу. Пане Артеме, отак підсумовуючи всю нашу з вами розмову, як на ваш погляд, за вашими спостереженнями, дефіциту яких овочів або фруктів, ягід через несприятливу весняну погоду варто очікувати?
Я думаю, сильних дефіцитів очікувати не потрібно взагалі, тому що фермери в нас дуже завзяті хлопці і дівчата, вони все пересіють, але це може сказатися на ціні, тому що додаткова вартість за обробку землі і насінневий матеріал, це скажеться трішечки на ціні.
Угу. Зрозуміло.
А так, врожай буде.
Дефіцитів не буде, полиці будуть заповнені. Пане Артеме, дякуємо вам за цю розмову, дякуємо за роз'яснення. Артем Половці, фермер, був з нами на зв'язку.